Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі п'ятнадцять закінчується двадцятого лютого. Попри це, у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти лише два дні тому ледве перетнули екватор в кількості зареєстрованих. Сподіваються, що до двадцятого лютого на ЗНО встигнуть зареєструватися всі ті, хто хоче стати студентами вищих навчальних закладів, та випускники шкіл, і ті, хто має намір отримати атестат про середню освіту.
Цього року вперше державна підсумкова атестація з української мови проходить у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І не тільки для тих, хто планує стати студентами, але й для тих, хто має намір отримати атестати про середню освіту, повинні реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання.
Особливістю реєстрації цього року є те, що випускники минулих років, студенти коледжів і училищ самостійно надсилають у Центр оцінювання якості освіти пакет документів.
До пакету реєстраційних документів входить заява реєстраційна картка, входить ксерокопія паспорта першої сторінки і ксерокопія атестату. Або для студентів коледжів і училищ повинна бути довідка з навчального закладу з печаткою, з підписом, в якій говориться про те, що ця людина у дві тисячі п'ятнадцятому році отримає атестат про середню освіту.
Для випускників шкіл діє інший тип реєстрації.
Вони реєструються також самостійно через онлайн, заповнюючи оцю реєстраційну картку, до якої необхідно прикріпити ще дві фотокартки. Але всі ці картки плюс ксерокопія паспорта першої сторінки здаються в школу. І зі школи до нас приходять пакети, до якого додається список випускників за підписом директора школи, що саме така кількість випускників цього року братиме участь у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Реєструватися можна на тестування не більше ніж з чотирьох предметів. До того ж, кожен абітурієнт має обрати рівень – базовий чи поглиблений, з якого складатиме ЗНО з української мови і літератури та математики. Різняться вони складністю завдань та часом, відведеним на їх виконання. Щоправда, якщо з тесту з української мови абітурієнт набере менше ста балів, здавати ЗНО з інших предметів він вже не зможе. А от переселенцям із тимчасово окупованих територій варто також зазначити у бланку місця, де вони перебуватимуть у квітні та червні місяці.
Зараз важливо до двадцятого лютого зареєструватися. І якщо людина буде в базі, всі решта умови при зміні місця проживання їй будуть створені.
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.